Пішохідними настилами.
Всім ку-ку. Коротше, ми їдемо на чемпіонат світу по підводних шашках. Чи ні?
Так.
Чи куди ми їдемо?
Туди їдемо, ну.
Та. Таким складом. Дальше більше.
Мама розказала, що так проважав якогось кінта, що вони сіли пити, вони типу пили з вечора, потім цілу ніч, типу, цілий ранок, вже пішли до поїзда, ще на вокзалі.
Раніше тільки так і пили.
Потім, коротше, сіли ще в вагоні пити, поїзд відправляє. Батя поняв, десь теж у Гренові, блін.
Уважаю.
Що п'янку пора прекратити.
Зразу хочу попросити, будемо багато знімати, то старайтесь мінімально матюкатися, бо це потім все запікувати, це така тошнота.
Добре, вибачте, будь ласка.
Так. З кульочком отаким. А в кульочку у нас серйозний заряд бутербродів з радіацією.
Що давай, все туди, все сюди, сюди. А от з нами бухарчик.
У нас нюансик.
Пацани, без пацана, вообще.
Іру поселили в сусіднє купе.
Сволочь,
І от ми зараз будемо домовлятися якось з людьми, щоб зробити мах на мах. Це, до речі, сам Сталін фоткався іменно на цю камеру. Юрі таке по наслідству пішла.
Коли молодий, коли старий, бля.
Йосифа Віссаріоновича.
Коли кохався.
Сосо.
Коли шукав закладки.
Та є такий момент.
Що я просто попробую.
Порядок.
Надіюсь, воно все в фокусі.
Поїзд має рушати. То він так називається. Так, я вже назвав.
Два.
Давай.
Куди ми їдемо?
Я воно там було.
Чого ми їдемо? Що буде?
Ми їдемо на чемпіонат України зі стронгмену, який відбудеться в Києві.
Він так говорить, ніби він в сторіс вийшов. Чувак, то якось просто так.
А просто їдемо, хочу всім дати там тиждень.
Уважаю. Уважаю.
А там як карта ляже.
Як підготовчий процес, важко було?
Жахлива підготовка була.
Весь.
Пенсійна, але жалітись не буде.
Я поняв. А яка взагалі ціль, чого захотів взяти участь в змаганнях? Ну,
Ну я просто ідіот.
нормально. Молоде.
О, що, унітаз, блядь, не знаю. Що?
То у нас.
Іра, бійся Бога, пленка дорога штука, блядь.
<laughs>
Одна пленка виходить з тим всім.
Дивись, зірка нашої поїздки Саша Махно.
Він мужик на каналі.
Фоткай.
Я їбав фоткати мужиків.
Та що, він любить фоткатись? Він любить фоткатись.
Та не люблю я фоткатись.
Він любить.
Я люблю фоткатись сам в зеркалі.
Ні. Я п'яний люблю фоткатись.
Любиш, любиш. Фотосесії, все.
Що, стабільно п'єш чи що?
Це пиздец класно.
Ні. Так я ж нестабільно фоткаюсь.
Та як нестабільно?
Стабільно.
Дві фотосесії в тиждень студійні і кожен день фоткаєшся сам.
Дві. Так.
Студійно кожен ранок, блядь.
Почекай, то це робота, це для онліка.
А, ну тоді лади.
Треба сім'ю кормити.
Тоді не осуджую.
Треба сім'ю кормити. Сина в інститут.
В Тегерані був?
В Гарвард.
А коли я буду мати
Прошу?
В Тегерані був?
подушки?
Тобі хоч їсти, так? Їсти.
Я не так хочу їсти, як я хочу того процесу. Тут ось хочеться,
А.
Гощення?
а? Гощення, та, просто пивасиком стукнути.
Гостність, так? Видно, що дівчинка з області.
Скільки в пам'яті на ці...
A few moments later.
Тебе.
Дякую.
І за тебе. І за тебе.
У нас тут такий легенький допінг-контроль.
Поки ж для на літо застав. А жінка не пустила мене. Бо я на алкоголік, блядь. Нема цю херню вже.
Має типа забитись, поняв, шкіру.
Я типу двома пальцями. Дай я покажу ще раз.
Та у нього шкіра погана спсута.
А то не так. Давай показую ще раз.
Та ну ти...
Двома пальцями затискаєш, бачиш по краях. Просто піднімаєш.
Та в мене груба шкіра, то не буде.
Та чого, тебе просто пальці.
Каже, то не буде. <laughs> Ти так ти пальці поріжеш. Хто розуміє, для чого оця мозаїка на вікнах, через яку ніфіга не видно?
Йде tire flip, 5 обертів, потім іде колода. Потім А, блядь, багато воно важить, я не знаю, воно важить 400 плюс.
А скільки важить колесо?
150 важило.
Так, воно дуже дохуя важить. Воно, типу, наше франківське 300.
Або 430.
А це десь я не пам'ятаю, або 420, або 430, то воно до хрена важить.
430.
Ну, франківське колесо, це що привезли, це таке нове, то воно важить десь взагалі 450.
О.
Типу, воно ще важче. Але це добре, що якщо я важче підняв, то то має піти нормально.
Ну.
Типу, це така сама опасна вправа, сама травматична, але якщо вона піде, то, типу, вона, виходить, відкриває змагання. Тобто всі зразу, ну, вона розставить все по місцям. Хто є хто, знаєш.
Потім в ліфт.
Потім long lift, типа колода, потім фермера,
Ну.
потім дамбл і закриває всю вправу тяга акселя.
Бо якщо фермера третя.
Типа, насправді мені tire flip, я його боюсь, але мені подобається. Long lift, типа, боюся, бо плече. Ну, опять же, tire flip я чого боюсь, бо я на ньому травмував плече. Того я цих двох вправ, я на них акуратний. Але вони мені йдуть.
Ну.
Потім фермера я ненавижу. Я все, що на світі ненавижу, я не знаю, хай носять бики. <laughs> Ну, в них дар, розумієш, він бере і погнав.
Вони для того і є, блядь.
І погнав. Потім іде дамбл. На дамбл я ставлю ставку. І потім іде аксель, я на аксель теж ставлю ставку.
Аксель.
А аксель як?
Тяга. Тяга акселя — це таке як станова тяга, але вона йде в різнохват, в класиці. І там фішка в тому, що штанга дуже груба, ти її не можеш обхватити.
Угу.
Типу штангу ти обхвачуєш, а тут ти отако держиш.
Ну я понял. Передпліччя десь в шоці.
Да. Ну і прикол, що добре, що вона не йде після фермерів.
Ну.
Після фермерів в тебе передпліччя вмирають і в тебе трапеція вмирає. Але ти знаєш, що поняв, що після 95-й категорії я не бачив ні одного атлетичного спортсмена. Такого, щоб виглядав хорошо, щоб були дельти, були, ну, спина, блін, ноги, щоб виглядали. Щоб він виглядав, що він займається в залі, а не, блін, якась сосиска, яка прийшла.
Ну ці 110-ті там Дмитрій
110-ті хороші. 110-ті хороші.
виглядав піздець.
Дмитрієв покійний отакий чувак, бо він виглядав шикарно, у нього руки здоровенні, він виглядав, що він богатир такий, бітка така, знаєш.
Так.
А потім Герасимов теж виглядав хорошо. Ну він не виступає в цих змаганнях всі. Може, воює.
Там.
Типу, взагалі, насправді цього року 110-та буде абсолютно новою. Там нові, типу, будуть. Там хтось, ну, буде новий чемпіон 110. І в 110 плюс теж, бо не буде ні Новікова, ні Кордіяки.
Ну.
Даже для людини, яка кинула курити, коли хтось курить в тамбурі, так апетитно хочеться закурити ще раз.
Це, до речі, шланг від кальяну, щоб, ну, якщо хочеш покурити кальянчик в поїзді, то можна між вагонами собі дозволити таке лакомство.
Та не.
Кожен готується до чемпіонату по-різному.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Як ваш сон на цьому ортопедичному матрасі?
Чудовий. Такий, як в тюрмі.
Краще б не знати, який сон в тюрмі.
Ну, скоріш всього, що так, то я так можу зробити припущення, що ти такий самий неспокійний.
Так?
Кент, Кент.
Що це за допінг у вас такий?
Це
Гумус?
клізма. Клізма Кент.
Розкажіть про свій раціон за останню добу.
А вам не треба крем?
Ну, без крему нікуди.
О, от це мій раціон.
А що, нема нікого вже? А де той тип?
Та вже поїхали?
З Юрою поїхали на Троєщину виступати.
Розкажіть про свій раціон за останню добу.
Та що, так як я хочу вміститися в вагову категорію 95-ту, а мій організм останніх 1,5 кілограма не віддає, то я вчора їв останній раз в 15:00, може в 15:30, ну неважливо. Пообідав і з того часу я не їм, і десь з години 6 вечора я не п'ю воду. Я от відколи ми в поїзді 12 годин, я випив ковток води, бо вже так прям засушило рот в 5 ранку. І вечірком я пив чайок.
І як ти себе почуваєш, враховуючи?
Чо? Як чемпіон.
О, прикольно.
Будем їбашитися.
А чо не прорахував наперед, що ти в вагову маєш залазити?
Я прораховував наперед, просто поки йшли інтенсивні тренування, там неможливо обмежити вживання їжі.
Просто забув.
Я старався і так їсти максимально чисто, не пережирати, як я люблю. Вот. Але я думав, що мені буде достатньо тижня для того, щоб тих лишніх 3 кілограми забрати. Півтора пішло за 2 дня, а от далі організм просто їх не віддає. Я міг такими спортивними хитрими методами зігнати цю вагу, але я вирішив це не робити, тому що я тоді втрачу силову і буде великий ризик травмуватися, а так як я і так робокоп на ліву руку, то мені цього не потрібно.
Понятно.
Ну, в будь-якому випадку, навіть як накатнемося, зважимося.
Ну, завжди можна піти покурити кальянчик.
Підемо їсти бургер. Оф. Найбільше.
З соди.
3 хвилини.
Іра, ти в Нью-Йорку?
Бо це страпон на куклу.
Шорти дуже, до речі, стильові.
Дякую. Я зараз теж білі одягну. Все залежить від того, яку дадуть футболку. Якщо знов жовто, так мені везе на жовті. Жовтий колір — це до розлуки.
Що
Якщо це йде мова про колір зубів. <laughs> Коротше, це саме. Якщо дадуть якусь нормальну футболку, то я одіну білі шорти, буду дуже красивий спортивний хлопець.
Так.
А чорні?
Ну, білі шорти одягати на такого роду змагання, мені здається, опасно, бо можна трошки пустити юшку і всі будуть бачити тобі.
Та якщо ти пустиш юшку, братану, то стече, і так буде все видно.
Та все, ладно.
Та повір мені, що ні.
Где-то меня наебали, да?
Давай, а ти можеш так зважити? Так. Отак і сфоткатися, як я.
Ну могу, просто
Просто що.
Давай, два.
Є, <laughs> пройшов.
93,9.
Вчора не хавав.
Руслан Васильєв, місто Івано-Франківськ, Олександр Мариняк, місто Івано-Франківськ та із Запоріжжя Ілля Єрмаченко.
І на честь наших героїв прозвучить гімн України.
З'явиться інвентар на змагальному майданчику, оголошується розминка 7 хвилин. Допоки спортсмени наші розминаються, я хочу подякувати нашим партнерам, які долучились до організації нашого сьогоднішнього чемпіонату України.
Увага!
Ковала раз. Мариняк раз. Ковала два. Ковала 3. Мариняк 2. Ковала 4.
Саша, тисни! Давай, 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 давай!
Мариняк 3. Ковала закінчив. Є 25 секунд. Давайте, давайте.
Давай, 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 жми!
Олександр Сергійович, 15 секунд на одному.
Давай, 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 тяни! Тяни, тяни! Ну що, всім привіт з сонячного Франківська.
Сука.
Якось так закінчились ці змагання. Того до уваги всіх атлетів хочемо сказати, що ніколи не спішіть перед собою, не забувайте про техніку. Банально неправильна постановка ніг може привести до не дуже бажаних наслідків. Але нічого, кажуть, що може навіть і не треба буде підштопувати пацана, що походить так. І якось помаленьку якось буде.
Помаленьку.
Що можеш сказати в своє оправдання?
Якось буде. Якось буде. Та нормально все. Все путем.
Боявся?
Ну, звісно, страшно, блядь. Ніколи ж не хочеш лягати під скальпель. Принаймні, всі адекватні люди точно цього не хочуть. Вчора розстроївся, бо собі поставив таргет, хотів бути хоча б в п'ятерці, в ідеалі в тройці. Я був готовий. Ну, але Щось так сталося. Вчора було важко прийняти, сьогодні вже все окей. На лайтику. Зажиєм, а там забачимо.
Ну все. Якщо додивились відео до кінця, дякуємо.
Цьому і вас, понятненько.
Hello guys. Today we have a list of top 5 capybara. Número 5. Capybara Run. Número 4. Capybara Friend.
Okay, I pull up, hop out at the after party. You and all your friends say they love to get naughty. Sipping on that heat, I know you love that Bacardi. 1942, I take you back in the raw. Okay, I pull up, hop out.
Número 3. Capybara Eat.
Do you like a banana?
Número 2. Capybara Tower.
Okay, I pull up, hop out.
Honorable mention.
Sir, can I help you?
Número 1. Abibi Capybara.
A mimi.